Друзі, всім привіт! У нас вечір четверга. Так, сьогодні 1 червня, перший день літа. І я трішки тут вийшла пополивати, так сказати, і показати вам нашої краси. Трішки не успіла вам зазняти. Ой, дивіться, <laughs> заснула тут бджола чи що. Ось така була дуже гарна троянда, вона такого рожевого, ніби як з таким, знаєте, сріблястим відливом кольору, дуже симпатична, але їх трошечки щось під'їло, тому що зразу вони такі, бачите, попсувалися. Також покажу вам ось такої неймовірної краси гвоздички. Вони такі низькорослі, запашні, дуже приємний мають аромат, солодкий такий. Мама в мене їх дуже любить, вони двохрічки. І от з минулого року ростуть, а на наступний рік уже треба буде висівати нові. А ось вони тільки більш густо. І ви подивіться, якого різного <laughs> фасону, так сказати, їхні пелюстки. Вони такі цікаві, в одному кущику ростуть різні квіточки. Дуже гарні і дуже ароматні. Така краса. І ось іще є ці, до речі, вони такі різнокольорові, а ці ось всі одинакові квіточки, красуньки, такі гарненькі. Ось, думаю, так вам трішечки зазніму, поки не відцвіло. Так, у нас уже зараз вечоріє, мабуть, десь 8 година вечора. <clears throat> І мама вже пішла в хату, а я тут трішки хазяйную. Вже відцвіли ось ці цибульки. Так. Ну і ось таким чином виглядає наш квітничок. Дуже подобається мені. Деякі квіти нові будуть тут у нас квітнути, сподіваюся. От. Також дуже гарні півники. У нас ось цілий ряд таких, я їх називаю місячна ніч. Вони такого приємного кольору.
Ось, дуже гарно теж виглядають. Це у нас таке, знаєте, розмежування зони городу і зони садка. Ось так. Діти вже тут у нас поприходили, піднялися мої шпинати, салати, горошок уже так пішов в ріст. Ось погляньте, буквально один пройшов у нас гарний дощик. І також в ріст піднявся і салат, і ще тут щось росте. А ось це, до речі, капуста кольрабі. Колись я її в Велмарті купляла. Її ось дуже мало зійшло, проте трішечки є. Це щось таке цікаве. Не знаю, що це. Треба було зберегти, а може десь вони є, ті упаковочки. Стою, поливаю трішки помідори, бо замало їм, звичайно, влаги. О, така краса. <laughs> Клас. Також бурячок трішки пропололи, повірили і, звичайно, підлили. До речі, серед столового буряку у нас ось такі випадки кормового є. Але нічого, хай росте, він пригодиться в будь-якому випадку. А це у нас малина. Малина — це, звичайно, рослина така вперта. Як то кажуть, і на асфальті проросте. Мама її вивела звідси, <laughs> але все одно, де корінь залишився, там вона і росте. Це якийсь нам обіцяли дуже смачний горішок. От у нього вже грецький горіх, от у нього вже зав'язалися такі малюки. Ну, не знаю, не знаю. Будемо дивитися, що воно та як. Так, ну і ще зайдемо з вами в тепличку. Тут ось не всі ще квіточки ми пересадили, зірочки такі ще є. Частково мама порозкидала тут помідорчики, а я хочу поділитися з вами своєю красою. Ось така люфа. Зійшло в мене насіннячко. Ой, комарі заїдають, <laughs> треба тікати в хату. Зійшло насіннячко тут. І ось тут дві таких маленьких будуть.
А тут же треба вкрай пересадити капусту, можливо, комусь віддати, тому що у нас її забагато. Так, і ще ось у мене є люфа. Подивіться, який гарний в неї листочок. Дуже сподіваюся, що все вдасться. І будуть у нас мочалки. Малина, до речі. А взагалі, друзі, як я потрапила сьогодні на город, я просто-напросто вийшла помити контейнер від пилососа, тому що я прибирала. І зрештою ухватила я шланг. І ось такі у мене <laughs> тепер ноги. Коротше кажучи, роботящі. І ще вам покажу. Ось така цвітна капусточка в нас є тут з цієї сторони. Тут була взагалі грядочка під цибулю сіянку, але вона якось погано сходила, тому ми з мамою тут такий різнобой зробили. І у нас вийшло, тут буде капуста. До речі, хочу вам сказати на рахунок капусти. Підписалася нещодавно на таку жіночку. Я обов'язково вам пізніше дам на неї посилання. Вона такий лайфхак сказала. Для того, щоб метелик ось цей білий не сідав, треба поробити такі невеличкі палички і на них зав'язати, ну, хоча б білу вологу серветку. І метелик тоді буде бачити, що територія вже зайнята, і не буде сідати на капусту. Тому цього року хочу спробувати. Так ось. Ну, а тут уже черешня така, що й можна одненько посмакувати. На клумбі роботи тривають. Наразі розквітли вже так гарно піони. Дуже все пахне. Попідв'язували їх, тому що вони якісь такі височезні стали. Ось тут вазончики у нас. І покажу вам ще наостанок наших городного туру. Ось подивіться, які красуньки. Але вони дуже швидко розкриваються, як тюльпани. Такі вони. І наостанок покажу вам нашу місцинку із папороті. Так, вона мені подобається. Подивіться, яка краса. Мама тут прям посадила, засадила, ну вона й сама вже розсадилася. Ось тут в куточку. Так, це у нас буде чорна смородина чи малина. І ось яка краса. Подивіться на ці прекрасні троянди. Треба швиденько закінчувати, бо тут уже діти атакують.
Подивіться, яка краса. Ароматна, величезна, ось моя долоня. Така красуня. Так, ну що, і це такий цілий великий кущ. Ну що, друзі, дякую вам велике за увагу. Рада була з вами прогулятися. Сподіваюся, що вам сподобалась моя така прогулянка. Обов'язково побачимося з вами в наступних відео. Дякую всім і до побачення.